За переконами, там за полями, нас били радами, били вогами там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де воїна все і смерчатує, там, де ніхто мене вже не рятує, там, де горить земля, і ріже димом там, де зійшовся світ до кола хлином, за тереконами, за тереконами, там за полями. saatele kuna me tandevinaid , saatele kuna me , saatele kuna me , tantsu pole andmeid , saatele kuna me . tandevina , tandevinaid , tandev ruhinatse , inimesi tandenemais , tema liiste tandevunustja . Там, де немає вас Вам не відчути, там, де сьогодні ми вам не збагнути, там, де одна мить тебе вбиває, там, де ворожий танк нас розбиває, там, де кофтоводи, немов перлина, там, де то бачиш брат, де є людина, там що залишилась карка надії, там що живі в думках майбутні мрії, за дереконами. за дереконами. Там за полями, за тереконами, за тереконами, там, де війна йде, за те реконами, за